Цьому відео мої підписники будуть вгадувати, що це таке, а це побудував я. Поїхали! І так, ми в Minecraft, і як ви думаєте, що я буду будувати? Вирішуватиме штучний інтелект. Хоча це генератор слів. Окей, пишемо один, і перше, що я буду будувати, це віскі. В цілому повинно бути доволі просто, якби тільки не пішов дощ. Як виключити дощ? Та ну. А, все. Окей. Що потрібно для того, щоб побудувати віскі? Скло. І я думаю, що сіра кераміка. Окей. Я буду будувати віскі в стакані. Сюди. Поки що це, звісно, схоже на тарілку, але. Так, сюди. Так, в цілому потрібно поставити лід. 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 Ось. Ми поставимо лід. Сюди кубик льда такий. Тільки як показати, що це віскі? Ну, я можу забудувати це все коричневим бетоном. Ось так. А хтось догадається, що це віскі? Можливо, кращим буде просто налити воду. Типу, так. Ну а так як це складно вгадати, я напишу, що це алкоголь. Все, ідемо в мій ТГ-канал. І так, ми в моєму ТГ-каналі. До речі, підписуйтеся, рекомендую. Але давайте спочатку зробимо ось так, щоб вам було приємніше дивитися це відео. І так, ось як виглядає пост. Сніг. Тепер я впевнений, що це ніхто не вгадає. Склянка води. В цілому схоже, але я не знаю, як пояснити, що це віскі. Склянка води, склянка води з льодом. Це складно зрозуміти, але це віскі. Або форма для льоду. Майже. Ще ніхто не вгадав. Та капець як так? Тут же видно, що це віскі. Вермут? А це що взагалі таке? Водка. Це вже по-нашому. Пляшка, де є вино. Склянка води або просто вода. Пиво, пиво і далі я читати не буду. Вода містера бізнеса. Окей, можливо, у вас є запитання, чому я не поставив коричневі блоки. Та тому, що мої підписники сказали би, що це какашка в стакані. Ну а наступне, що я буду будувати, верстат. Засікайте час. Блін, де він? Ось він верстак. Я навіть два побудував. Єдина проблема в тому, що це верстак, а мені треба верстат. Як він виглядає взагалі? Що? Як мені це побудувати? А, ну це я можу побудувати. І це? Ну питання, як це побудувати? Окей, в цілому у мене є план. Я можу побудувати стіл і закинути туди предмети. А стіл буде металевим чи простим? Давайте ніжка буде металевою, а сам стіл буде не металевим. Ось з цього буде, та, ось з цього. А сам верх буде з дерева. Сюди. Ну, в цілому схоже на верстат, так? А ще якщо просто підняти вище і тут побудувати ось. Ось так зробимо. І кинемо сюди предмети. Так, де кайло? Ось кайло. Так, опа, опа, опа. Ні-ні-ні. Ну, окей, нехай буде так. Робимо скріншот.
І так, знову паркур в Minecraft. Окей, ось так виглядає пост. В цілому, мені здається, є шанс, що це вгадають. Стіл для складу інструментів. Близько. Верстак. Я в цілому можу зарахувати це як правильну відповідь, так як питання, яка різниця між верстатом і верстаком? Як по мені, ніякої. Стіл з інструментами, база і якимись непотрібними блоками справа. Вони взагалі-то потрібні, я не знаю для чого. Корабль, напевно. Де тут корабль? Ліжко для знущання. Ну, по факту. Лежанка для інструментів. Ця відповідь мені найбільше подобається. А що я буду будувати далі? Генеруємо. І наступне, що я буду будувати, це зоря. Питання, як? Ну, в цілому, прям зорю я не зможу намалювати. А ось 2D спробую. В цілому зоря — це не зірка, вона повинна битися в землю. Тому ми чуть підіймемося над землею. Тут ми побудуємо такий типу круг, який умовно повинен битися в землю. Пам-пам-пам. Time set day. Ось. Як по мені, стало темніше. Окей, приблизно якось так. Ми повинні перший слой зробити блакитним. Хоча давайте будемо робити нашу зорю жовтою. О, стоп, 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 стоп. Секунду. Ще. Так, робимо ось так. Після чого ставимо оранжевий бетон. Так. Так. Взагалі зоря повинна бути круглою. Пофіг. Кому не байдуже на ті правила. Тепер ми беремо червоний і треба постаратися передати вигляд, що вона летить. Ось так. Все. Чому мені здається, що це банан? Переробити треба по-іншому, треба по-іншому. Та-та-та-та-та-та-дан. Окей, давайте ми спробуємо все ж таки щось додати, щось змінити. Що робити мені, блін? Як це побудувати взагалі? І так, головне питання року. Мої підписники вгадають, що це? Я думаю, ні, це неможливо. Хіба що, знаєте, якщо стати ось так, закрити одне око, потім інше, тоді, можливо, і вгадають. Давайте сходу. Ось пост, а ось ваші відповіді. Метеорит. Він летить у космос. Ні, тобі на хату. І де він? Кап. І чому я не здивований, що ця людина з Донбасу? Горяща зірка. Я не знаю, чи можна це зарахувати за правильну відповідь. Монета, яка випала з кишені. Якщо у вас не було такої ситуації, я не знаю, що з вами не так. Метеорит, вампір. Що? Окей, ось такі були відповіді. Ідемо далі. І так, знову генератор слів. Пишемо один, і я сподіваюся, буде щось адекватне. Акушер. Це ж типу людина, яка приймає роди, ні? Давайте щось інше, давайте щось інше. Лісопилка. І так, спочатку я посаджу дерева. Сюди, сюди, наприклад, сюди, тут. Тут буде велике дерево. Зараз це все виростимо. Ой. Ну все, ми виростили дерева. А тепер потрібно знайти сокиру. Можливо, навіть декілька сокир. Як би то так зробити, цікаво.
Точно, я знаю, що ще потрібно. Потрібно взяти і поставити ось таке дерево, яке типу спилили, також пеньки побудувати довкола. Знак того, що тут уже щось попилили. І після чого, скинути сокиру, сюди скинути сокиру. І все, це готово. Хоча, можливо, ось рамка. Ми беремо тепер дерево, ставимо сюди, беремо рамку, ставимо сокиру, беремо ще ось так. Я думав, це буде виглядати якось краще. Давайте люк возьмемо, поставимо сюди, типу, аби це хоч якось виглядало по-людськи. І ось так все. Я сподіваюся, це хтось вгадає. Ну все, робимо скріншот і йдемо в мій телеканал. Окей, ну а на кінець у нас іде найпростіше — лісопильня. Монумент дереворуба. Так, спочатку почнемо з цього. А далі це неправильна відповідь. Будинок лісоруба, будинок лісоруба. Чому ви думаєте, що це будинок лісоруба? Де тут будинок? Найпростіше. І це правильна відповідь. Це найпростіше. Ось, правильна відповідь. Вирубка лісів. Близько. Лісорубка. Я думаю, це можна зарахувати за правильну відповідь. Все. Ну а єдине, що я можу сказати, це...